У День захисників і захисниць України Коростенський ліцей номер 4 передав іменні дрони 143-му окремому батальйону територіальної оборони. Нагадаємо, з початку цього навчального року заклад освіти започаткував проєкт «Переможний дрон» на знак вшанування пам'яті загиблих випускників. В рамках проєкту викладачі разом з ліцеїстами виготовляють іменні дрони загиблих випускників. Цього дня передали два дрони імені Олександра Махачика та Володимира Мазуренка.
І сьогодні маю честь від ліцейної громади передати заступнику командира 143-го легендарного Коростенського батальйону, нашому випускнику, майору Владиславу Ковальчуку, два іменні дрони на честь Героя України Махачика Олександра і на честь нашого випускника, героя Мазуренка Володимира. Я думаю, що ці пташки бойові стануть ще одною сторінкою, яку ми закладаємо в нашу велику перемогу у цій війні.
Коли нам передають дрони, а на сьогоднішній день це іменні дрони, то повірте мені, це дуже важливо. Це те, що дає нам силу і поштовх боротися далі. Я вас запевняю, що зі свого боку ми використаємо за призначенням передані дрони. І просто хочу вам подякувати за те, що ви пам'ятаєте нас, пам'ятаєте наших друзів. Слава Україні!
В рамках заходу Коростенський міський ліцей номер 4 взяв участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. Саме 1 жовтня, у День захисників і захисниць, українські міста зупинилися на 10 хвилин у пам'ять про загиблих у російсько-українській війні. Цього дня поіменно згадали полеглих героїв-випускників ліцею номер 4. На сьогодні заклад освіти має 9 загиблих воїнів. Не зі слів, а з особистого досвіду знає про війну військовий пенсіонер з позивним «Артист». Через свою творчість розповідає про війну.
Розкажи, питає донька, нащо ти пішов, нащо нас самих залишив, нащо смерть знайшов? Та глядять блакитні очі, сумно вдалечінь, з фотокартки тато доньці голосно мовчить, із дитячих оченяток крапає сльоза. На полиці біля фото орден повиса, та навіщо там той орден? Краще б тато жив, але серп Іловайський Всі надії вбив.
Проєкт «Переможний дрон» на знак вшанування пам'яті загиблих випускників триватиме протягом року. Ліцеїсти і надалі збиратимуть кошти на дрони. В найближчих планах виготовлення ще декількох іменних дронів.